Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну, а ми хочемо вже підключатися до нашого е, колеги Костянтин Грубич. Він традиційно приходить і приносить нам чудові, цікаві е, історії і новини.
Ну і зараз у нас Костя Грубич недалеко від нас, він на Київщині, в особливому місті, в місті, де насправді вдячні усім великим і малим переважно підприємцям.
На Київщині. Так.
Мова буде йти про Руслана Мойсеєнко. Він сам насправді із Сум і був у свій час багаторазовим чемпіоном з такої, такої боротьби, як називається панкратіон, давньогрецьке бойове мистецтво. Працював в конотопському лісгоспі єгерем, захищаючи тварин від браконьєрів. А, звісно, звідси стає зрозуміло, чому він з таким поклоном душі і за покликом своїм пішов служити до лав Збройних сил України з початком повномасштабного вторгнення саме двадцять другого року. Дружина його підтримала.
Так, і його дружина займається виготовленням, виготовленням текстилю з конопель, а дізнавшись про грантову підтримку ветеранів та членів їх сімей, вони відкрили таку сімейну, сімейну справу, магазин під назвою «Майстерня».
Це такий магазин крафтових виробників. От він знаходиться в Ірпені, і саме в той магазин крафтових виробників з'їжджаються з різних куточків України.
Так, так. Тікаються.
Маленькі підприємства, які виробляють якусь унікальну річ, мають можливість тут, в Ірпені, в цьому, в цій майстерні, якраз і продавати цю свою продукцію. А ми з вами можемо робити добру справу в день рівнодення і підтримувати.
І підтримувати, так. Ну, давайте більш детально буде розказувати вже Костянтин Грубич, який там на місці, і ми бачимо вже полиці ці прекрасні. Доброго ранку, Кость.
Доброго ранку, друзі. Дійсно, коли, як не в день осіннього рівнодення, треба розповідати про чудеса. А я зараз у дивовижному місці, тому що майстерня, там внизу таким дрібним шрифтом написано «Дім сучасного українського крафту». І ось тут на цих полицях я зараз познакомлю з Тетяною, яка це все задумала разом з Русланом, який зараз захищає нашу Україну. Ось тут усе вироби сумських майстрів. Є, додалися, правда, ось іграшки від ветеранів ірпінських. Ось це все, ці всі малюнки, ці всі вироби, ці всі, це все люди зробили своїми руками. І е, ось це частинка Сумщини тут, в Київщині. А ось Тетяна Мойсеєнко. Звідки ідея?
Ви знаєте, мені просто здалося, що потрібно показати українцям українське. Про одяг ми всі знаємо, одяг зараз український користується попитом, а от просто товари е, вжитку, скажімо так.
е, посуд, чи текстиль, чи ще щось, щоб ми не купували китайське, якесь закордонне, а цінували своє.
І от ви ображаєтеся, коли кажуть, що у вас тут як музей. Ви хочете, щоб це була жива локація, правильно?
Да, да. Ми показуємо, що ви можете, в принципі, приходити і придбати будь-що, що потрібно, ну, вдома тут. І це буде українських майстрів.
А яким чином Руслан воює, захищає, але разом з тим він тут і з вами. Як? Як це все відбувається?
Ну, фізично, на жаль, він тут не може бути, але коли в нього є зв'язок, коли є інтернет, я йому все показую, навіть стелажі ми робили, я йому в інтернеті якісь фотографії кажу, отакі тобі подобаються чи не подобаються. Він мені відповідає, коли може. Так, і все з ним повністю узгоджено.
І ви знаєте, друзі, тут до, до, до якої е, композиції не підійдеш, тут можна про цих людей розповідати цілі поеми. От, наприклад, ось ці вироби з міді, отут уже написано «Ірпінь». Це ж спеціально на ваше замовлення зроблено. Ану, розкажіть мені про цього виробника.
Да, майже сорок років вони роблять різні бронзові статуетки, статуї, все, в принципі, в місті Суми, що ви можете побачити великі речі, все зроблено нашими сумськими майстрами. І ідея була така, що кожна з полиць має представити якогось майстра з унікальною історією. Тут історія, що вони роблять по старовинній технології, лиття в землю, мідні сплави, тут і бронза, є навіть алюміній. І е, коли ми запросили два тижні тому, бо ми тільки два тижні як відкрились, коли ми його запросили, він каже, я щось придумаю особливе для Ірпіня, і виготовив ось навіть там дзвіночки, якісь там речі ще спеціальні під, під цей заклад.
Ну і ще одна назва вашої майстерні – це крамниця прифронтових територій. Тому що тут є, наприклад, вироби з лаванди, це в Красносіллі, по-моєму, так, лавандове поле, яке вже зараз розбомблене, по-моєму.
Так. Нема цього поля, гектар був поля, Угроїди, село Краснопілля, сім кілометрів від Росії, і, на жаль, це останній урожай з того поля. Більше вже не буде. Вони зараз релокувалися за тридцять кілометрів від Росії, втекли, скажімо так, шучу, звісно. Вони релокувалися і зараз вирощують нове поле, це моя подружка Свята з чоловіком, але, на жаль, ще немає поки урожаю. Так що це у нас Угроїди.
Але ви знаєте, що у нас вже прийшли покупці сюди, в крамницю. Ось пані Тетяна, ви вже щось тут собі вибрали, як ви дізналися про цю локацію? Це ж новий об'єкт.
Так, мені, як тільки з'явилася новина в ірпінських пабліках про відкриття, мені одразу чоловік скинув, тим більше він звернув увагу, що тут сумські виробники, а я сама з Сумщини. І я зрозуміла, що мені треба сюди терміново, і коли побачила от сьогодні, який тут асортимент, скільки тут виробів, і все з такою любов'ю, з душею, з своєю історією. І я вже собі придивилася деякі речі для...
А, а що? Чи це секрет?
Ні, не секрет.
Покажіть, будь ласка.
У нас з чоловіком ми дуже любимо сов. І от я побачила цю сову, я тільки одразу зайшла, я побачила цю сову, і от вона стане дуже класним таким нашим символом родинним, і дуже мені сподобалась. Також я побачила, тут ще є прикраси. Я давно собі хотіла, а не могла підібрати, а тут якраз від сумських І вона буде такою от символічною для мене. Я дуже собі хотіла, і от я вже собі обрала.
От, до речі, я цього не знав, дівчата. Виявляється, що зараз тренд, ось ці пташечки, гор, горлички сам.
Горлички, так, так, так. Це і красиво, дуже і символічно.
Покажіть, будь ласка, ці горлички. Я своїм дівчатам... Ой, відкриваю секрет. <laughs> Але я додому теж повезу такі горличок.
Хай буде сюрприз, хай буде сюрприз.
Ну, хай буде по секрету всьому світу. І у нас є така традиція, що ми обов'язково передаємо виробникам один від одного. От вчора був в Яблунівці, це Бишівська громада, і вам, Танечка, вам передали, ось дивіться, це яблунівські печериці, ось це, щоб смакувало.
Клас, такі красиві.
А ось це фундук, ліщина, це вже цьогорічний врожай.
Да, корисно.
І так що, будь ласка, насолоджуйтеся, отримуйте вайб з Київщини.
Клас.
І що цікаво, що Таня, вона не живе в Ірпені, вона сюди наїжджає. Тут вони просто бізнес відкрили за грант, правильно?
Да. Да, у нас, слава Богу, нам так повезло, скажімо так, з третього разу, що ми відкрили ветеранський бізнес, і ну, у нас є така підтримка грантова. Це було, я хочу просто дати пораду всім, якщо у вас не виходить з першого разу, вийде з двадцять першого. Я десь написала загалом десь, може, сто грантів, перш ніж щось отримала. То я хочу замотивувати всіх, що не хвилюйтесь, відкривайте бізнес. І як сказала моя подруга, архітекторка Олена з міста Суми, що бізнес має відкриватись на грантові або на кредитні кошти, тому що власних, ну, у нас не було таких заощаджень.
Я це вас слухаю уже буквально вчора, позавчора, ну щодня бомблять ваше місто, а ну не хочеться про пафос, бо незламні. От як ви тримуєте, де ви берете сили? Та, там зараз донька старша вчиться в школі.
Е, чесно кажучи, да, да, я тиждень тут, тиждень там, тому що зараз ми тут налагоджуємо весь бізнес, і я не можу поки увесь час бути там. Але хочу сказати, що не хочу і не буду виїжджати з Суми, і хочу, щоб все це закінчилося. Тому ми підтримуємо. І дійсно, оці всі люди, які тут, вони не мають можливості відкрити свою крамницю. Плюс зараз на Сумщині ми знаємо, що ну, просто жесть, чесно. І то, ну, якби купівельна спроможність впала. І я дуже хочу підтримати всіх виробників, з кожним особисто знайома, з кожним особисто спілкувалася. За кожним з них стоїть історія. Тобто це не просто люди. Коли ви купуєте будь-яку річ, у цієї речі є ім'я. Ну, є хто за неї стоїть. Тобто це, це не просто якась мас-маркет.
Я незабаром поїду в інше місце України, вже не Київщина, вже буде Дніпропетровщина, до речі.
Да. Угу. Угу.
Що ви передасте колегам від себе?
А, ну, найкращий, найкращий сумський фарфор. Просто це моя любов особиста. І отаку дерев'яну штучку. Зараз вам покажу.
Ось. Це така менажниця, зручно використовувати для соусів, для там під м'яско, ще щось.
Боже, як ви все вгадуєте, тому що це буде виробник соусів. Але, бачите, я так багато сьогодні розказав, у мене настрій, мабуть, такий відповідний.
О, бачите, я не знала.
Дуже дякуємо. Це Тетяна Мойсеєнко, е- засновниця Дім сучасного українського крафту.
Да.
З Сум в Ірпіні. Ось так просто, не просто, але дуже цікаво.
Да, дуже вам вдячна, дуже приємно.
Костя, ми тобі дуже дякуємо, тому що це те місце, куди можна прийти і знайти подарунки з сенсом. Щоб не просто, а допомагати маленьким українським виробникам, бо я бачу тут і текстиль, я бачу і кераміку, я бачу і продукти. сто відсотків на різний смак можна знайти приємні дарунки, які підтримують бізнес і з теплом, і з історією будуть подаровані іншій людині. Тому треба робити добро, особливо в день такого рівнодення, про яке ми сьогодні говорили. Дякуємо тобі, Костю, за чергове цікаве відкриття.